Ми навколо партнерства чи членства в НАТО дійсно отримаємо якийсь результат, але менше, ніж ми розраховуємо. Я не впевнена, що наші інші партнери дожмуть інших партнерів, <laughs> ви зрозуміли, на те, щоб дати нам повноцінно вступити в НАТО в тому вигляді, в якому ми є зараз. Скоріше за все, нам або запропонують якесь партнерство з НАТО, або якийсь там статус членства на якийсь невизначений період, або як ще якась історія. Я запитую вирогідність все-таки вступу, інструменти теоретично є, за яких і натиснувши на які нас можуть взяти в НАТО якісь там найближчі роки. Наголошую, це швидко не буде, це найближчі роки, бо це бюрократична волокіта. Але ці інструменти є важкою ношею для їх реалізації. Тому з НАТО поки, ну таке, вилами по воді писано, гівном по стінам мазано. Дуже сильно. Щось ми, да, ну, але знову, скоріше за все, це рішення напряму залежить від якогось вибору по двійці жезлів. А вибір у нас з вами тільки один найближчий час – вибори в Штатах президента. Тобто, за умов виграшу Харріс – це одні умови для України. За умов виграшу Трампа – це зовсім інша історія, враховуючи його заяви навколо НАТО в цілому.
Так.
Тому тут іще всі чекають оцього моменту для того, щоб зробити остаточний висновок. А поки цей момент не стався і нічого не зрозуміло, то взагалі ніхто нічого не буде робити у цьому напрямку.
Угу. Взагалі, чи розглядається можливість вступу без тимчасово окупованих територій? Бо час від часу подібні, ну не те що заяви, але там спостереження якихось західних ЗМІ таки з'являються в інфопросторі.
Да, в мене випадає, що в якомусь обмеженому стані теоретично це можливо. Скоріше за все, в обмеженому стані у вигляді застосування до нас усіх поправок типу 5 статті і ще якоїсь такої історії, тобто з якимись але, з великою кількістю але, яке все одно полишає нас у тому ж пов'язаному стані, в якому ми знаходимося.
Угу.
Тільки тепер з поміткою «ми в НАТО». А і нічого не помінялось, типу, але ми в НАТО. Як певний прецедент гаранту безпеки. Але ж знову, ну, враховуючи те, що ми з вами зараз бачимо імпотентність нашого партнерського світу, повну імпотентність, неготовність до війни, неготовність до якоїсь ескалації конфлікту, свята віра в те, що Путін має якийсь там, я не знаю, козир-перекозир, запасну армію в кущах Сибіру, понімаєте? Ну, типу, в святу віру в оце.
Ага.
Ми розуміємо, що це ще така тягамотіна, яка, я сподіваюся, що хоча б на період наших з вами дітей, їх дорослого життя, хоч якось розрулиться <laughs> вообще.
Це так. Другий пункт хотілося б ще обговорити – це зміцнення оборони і перенесення бойових дій на територію Росії. Ну, наскільки розумію, це йдеться в основному про удари вглиб території Росії. Чи варто сподіватися, що найближчим часом, ну, можливо, там до кінця року ми таки отримаємо такий дозвіл?
Ну, світ не в захваті від цього пункту, це одразу, але якісь механізми у нас з цього питання зрушаться. Але знову питання у тому, в якому ключі, да, нам тут дозволять по сімці мечів, скоріше за все, руйнувати і забирати якийсь їхній ресурс, але дуже така собі знову обмежена історія, обмежена позиція. Тобто, ну, знову ми в певному обмеженому стані з цього питання. Там десь проскакувала дуже характерна новина з приводу того, а навіщо тепер Україні давати дозвіл бити вглиб Росії далекобійними ракетами, якщо вони налякали ворога своїми дронами і ті все одно відтягнули всі свої основні ресурси туди, куди ці дальнобійні ракети не достають.
А, ну, дійсно, да.
Клас! А як так сталося? А що? Може, ще треба було півроку подумати над цим питанням? Ну, тобто таке, знаєте, вибачте за французьку, стиць-пиздиць, ну от серйозно.
Мгм.
А що тепер дозволять, якщо вони все одно поховалися? Клас! Дякую вам, дякую, низький уклін. Ну, типу, ну таке, знаєте, абсурд на абсурді.
Це точно. Так, ще один пункт – це військове неядерне стримування Росії. Чи підуть на таке партнери? Бо я так розумію, це стосується розміщення певного пакету зброї, певних військових баз на території України. Чи взагалі розглядається така можливість навіть потенційно нашими партнерами?
Щось у цьому напрямку дійсно розглядається. Дійсно, от в якомусь такому ключі, підсилення якихось захисних моментів, скоріше за все, дійсно інвестиція в якісь заводи, оборонні споруди, якусь таку історію, знову ж таки, як гаранти безпеки, да? Тобто там умовно Британія будує на території України свій заводик, і це є гарантом для нас того, що Британія у випадку чого свій заводик буде захищати на нашій території більш охоче, ніж нас без заводику. <laughs> Ну, типу, знаєте, такий момент. Дійсно, така штука розглядається, але вона по смерті, ну, по аркану смерть, це довгий трансформаційний період.
Мгм.
Тобто, як не крути, це не відбудеться за місяць, за два, не передача потрібного озброєння, не тема пов'язана із відбудовою заводів, не оця вся історія. Тобто це довгий, знову ж таки, бюрократичний процес, який розрахований на довгу перспективу 25-го року, 26-го, 27-го, 28-го, і оця вся каламуть.
Мгм.
Ми говорили про неядерне стримування Росії, а не так давно був вкид від якихось західних там журналістів про нібито те, що в Україні буде розроблятися ядерна зброя, і на це там треба всього 2-3 тижні. Ну і, власне, кому вигідні такі вкиди, і чому з'являється взагалі така інформація?
Та ніхто нам не дозволить з вами виробляти ядерне озброєння, хоча у нас справді для цього є і технології, і розуміння, і так далі, бо основна частина розробок була і продовжує бути на нашій території, і хто не знає, до 2014 року ми обслуговували російське ядерне озброєння, ми обслуговували їхні ракети, якраз, які там, я не пам'ятаю, які саме, але ядерні ракети обслуговувала наше там Дніпро, ну, коротше, наше Дніпро обслуговувало до 2014 року.
Так.
Після 2014-го не обслуговує з зрозумілих причин. Тобто у нас цей інструмент є. Питання у тому, що ми нічого не зробимо, маючи цей інструмент. У нас є не весь інструмент, тобто у нас є знання і так далі, але який-небудь обогащененький уран нам дуже важко буде завести на територію України для ядерного озброєння непомітно для наших партнерів. Нам ніхто не дозволить мати на своїй території юридично офіційно ядерне озброєння, тому що, ні, ми, звісно, можемо його зробити, тільки будемо тоді з вами сосати, як медвідь, лапу взимку, тому що нам відмовлять у будь-якій допомозі.
Угу. Звичайно. Це так. П'ятий пункт, відомо, що стосується більше повоєнного часу, але тут хотілося б зосередитися не так на п'ятому пункті, як секретні пункти, тому що президент сказав, що є 3 таємні додатки до основного плану перемоги, який озвучений був. Власне, чого стосуються вони і як би відреагувало українське суспільство, якби от стало відомо, що там є?
Питання тиску. Ми обговорювали і дивилися цей момент. Там є питання тиску, питання, давайте так, питання, скоріше за все, озброєння і передачі якогось озброєння, ресурсу і так далі, і тому подібне. І питання тиску, і, скоріше за все, є якісь поступки по двійці жезлів, да? Тобто обговорюються якісь можливі потенційні поступки із партнерами в законодавчому навіть ключі, тобто уведення якихось, наприклад, територій, те, що ми постійно обговорюємо, наприклад, Донецьк, Луганський, Крим, уводиться від військового вирішення питання до політичного, да, варіанту рішення питання. Тобто ось така от історія.